У нас на порядок денний засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва винесено дев'ять питань. Є які пропозиції стосовно порядку денного? Немає?
Ліда Сергіївна, яке перше питання?
Соц.-економ.
Тоді переходимо до розгляду першого питання.
А це ж Владимировна, це ж ваше питання.
Да.
Та я ж кажу.
Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Е, В з- в зв'язку з необхідністю коригування проектно-кошторисної документації по е, новому будівництву укриття цивільного захисту К З Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради просимо внести зміни до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади. Е, Саме цим пунктом Е, це пов'язано з тим, щоб обладнати укриття у форматі підземної школи, щоб розбити укриття на класи. Ну, відповідно, це потягне за собою перепланування вентиляції, остальне все, електрика і так далі. Треба провести це коригування. І сума коригування п'ятсот дев'яносто сім чотириста двадцять одна гривня. Прошу підтримати.
Нема питань. Тоді виносимо пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік і винести дане питання на розгляд вісімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Одноголосно.
На початку.
А сьогодні піднімали, Степановича нема багато там земельних.
Ні, ні, я ж вчора була на бюджетній комісії, там де підтримка сімей, що ми то той, не той, не.
Ну, я думаю, сказати.
Є же ж порядок.
Ну, а я ж не знаю, Іван, як.
А, ага.
На відео це включити.
Є четверте.
Я пропущу.
Четверте.
Сейчас Леонид Владимирович.
Сейчас я ще два, а потом ну, сімей.
Угу. Ні, ну хтось зачитає, для мене нічого немає.
Так, друге питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Та що скажіть? Угу. Відділ освіти, культури, молоді та спорту прохає внести зміни, чергові зміни до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки, а саме е, пункт двадцять п'ятий доповнити забезпечення розробки проекту кошторисної документації е, по об'єкту капітальний ремонт К З Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Старостіна два С М Т Близнюки, Харківська область, коригування. Е, Проект вже розроблений, він був років п'ять, ми вже його два рази коригували, вже половина робіт виконана, і зараз, щоб уточнити той об'єм робіт і зменшити суму цього проекту вже на ті виконані роботи, які вже є, е, прохаємо е, чотириста тисяч на коригування проекту по капітальному ремонту. Також Е, Зміни вносимо. Забезпечення придбання матеріалів та обладнання для проведення ремонтних робіт приміщень закладів загальної середньої освіти. два мільйона ставимо, ну, це цифра просто. Забезпечення придбання автомат... тисяч, тут, вибачаюсь. Забезпечення придбання автоматизованої системи сигнально-мовного оповіщення для ка зе Добровільський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області п'ятдесят сім тисяч. Ну, це встановлення системи така, як у вас в садіку.
Угу.
Е, Забезпечення тимчасового приєднання до електричних мереж по об'єкту школа за адресою провулок Шкільний будинок один, село Криштопівка, двісті вісім тисяч. Забезпечення коригування проектно-кошторисної документації по е, це не потрібно, так, і забезпечення оновлення матеріально-технічної бази шляхом придбання музичного обладнання двісті тисяч. І по шкільному автобусу забезпечення надання субвенцій на співфінансування місцевого бюджету обласному бюджету на придбання нових автобусів для підвезення учнів до опорних закладів загальної середньої освіти в розмірі шістсот шістдесят три тисячі. Три автобуси Харків придбає, ми п'ять відсотків співфінансування.
Мгм.
Дякую.
А по попередньому питанню підземні школи в остальних будуть чи тільки в Близнюківському ліцеї?
Зараз усі планують підземні школи, тому що що проводити, та зараз вся область коригується, всі, всі коригують за те, що е, тривоги такі, що в приміщенні проводить ні, а треба так зайти в вісім утра і,
Тобто там, там тут теж буде коригування. Та правильно, да.
Та в мене так тривоги вже з восьми
і вийти оттуда, і вийти з
Да.
до обіду.
Бо так тільки біганина.
укриття вже після уроків. Тільки біганина, да, уроків не буде. А так, щоб це була підземна школа, і в дві зміни хай вона працює.
Тобто там теж буде.
Е, Везде, всі школи, ну тут Близнюківський ліцей тут не поділено на класи було. От е, будується другий проєкт в Самійлівці, там уже роз- розділено. І ті, що, і ті, що в Добровілля тут, тут теж розділені на класні кімнати.
Добровілля уже. Мгм.
Да.
Це добре.
Там, <clears throat> там взагалі двоповерхові вони.
Ще є питання?
До, до, до...
Та я бачу, там котлован такий, як заглянув.
<coughs> Ну.
Більш нема питань, Микола Іванович? Тоді виносимо пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти на двадцять третій — двадцять п'ятий роки і винести дане питання на розгляд вісімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Одноголосно. Так, третє питання. Про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Близнюківської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Угу. Шановні депутати, відділ освіти, культури, молоді та спорту прохає внести е, зміни до програми оздоровлення та відпочинку дітей, а саме в частині у нас підпункт один звучав придбання путівок е, для оздоровлення і відпочинку дітей. Е, Просимо замінити на слова забезпечення оздоровлення відпочинку дітей. Кошти тут є, закладені, просто сам текст замінити для того, щоб, ну, туди входило і трансфери, все входило.
Угу.
Більш широко.
Да. Щоб не самі путівки, а більш Розширимо.
На проїзд, да.
Да.
Нема питань більше? Так, виносимо пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей е, Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки та винести дане питання на розгляд вісімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Одноголосно. Так, четверте питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей, дітей та молоді Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Інформує нам Ліда Сергіївна.
Е, Шановні депутати, сьогодні ми е, виносимо на розгляд сесії зміни до нашої програми «Соціальна підтримка сімей». Е, Це питання е, ми хочемо, розгля- щоб було розглянуто депутатами саме по тому, що про підтримку наших молодих сімей, які народили дві, двойню, тройню, може і більше діток одночасно.
Угу.
І тобто вже у нас є випадки в громаді, що у нас е, е, на то минулому місяці народилася тройня, і ми б дуже хотіли підтримати такі сім'ї.
Коров, короволуй.
Та, да, вони ще знаходяться в лікарні, то поки набирають вагу там малючки ці всі. І тобто наша пропозиція внести зміни про надання і е, про закупівлю таким сім'ям коляски і надання е, матеріальної допомоги, фінансової допомоги. Тобто, якщо е, мамочка народила двійню, то е, підтримка тут, е, е, це мається на увазі коляска, і фінансова підтримка це п'ятдесят тисяч одноразово. Якщо м- мама народила трійню, то це зрозуміло, що знову таки коляска і фінансова підтримка сто тисяч.
А коляска якраз там же ж вибір такий,
Тобто коляска, е, ми спілкувалися, де- там, де трійня, вони вже вибрали коляску, сімдесят вісім тисяч коляска.
як машина.
Да, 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 да,
Ну,
То тут як машина, на батарейки, наверное.
там, мгм.
Ну там немає якоїсь е, фіксованої суми на коляску, вони самі вибирають, так?
Да. Вони самі вибирають, да, да.
Угу.
Ну, до ста тисяч мається на увазі, ну, це якщо тройня там. Якщо двойня, понятно, це буде
Ну, то так.
Ну, якщо хороші, одна
дешевша коляска.
Та коляски вони.
одинарна десь двадцять-двадцять п'ять тисяч.
Да, да.
Мгм. Ну, а ми розуміємо, що тройня це вообще, це повинна, це не прогулочна коляска, а це коляска, яка і взимку там, ну, то есть така повинна бути три, ну,
Це три коляски. Ну, три коляски, тільки в кучі.
Ну,
тройна коляска там.
Ну, да.
Да, вони вже вибрали батьки коляску, вони вже скинули нам дані того магазина, того ФОПа, з яким ми будемо працювати, перераховувати кошти. Тобто це отака.
Ну так, це не часто було.
Да, не часто це для нас
Ну, да.
ну, один, один в рік, а то і в п'ятилетку може бути.
сенсація така в громаді. Да. Да, да.
Ну, а що, підтримка, хай буде.
Нема питань?
Стимулювати.
Е, Виносимо пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей, дітей та молоді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки і винести дане питання на розгляд вісімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Одноголосно. Переходимо до п'ятого питання.
Алло.
Про затвердження порядку надання одноразової матеріальної допомоги при народженні двійні, трійні і більше дітей.
Ну, обов'язково повинен бути порядок, да, і по якому ми
Це вже порядок. Порядок. Угу.
Та поможе.
повинні надати таку одноразову
Угу.
Ну, це таке процедурне питання.
матеріальну допомогу. Він розроблений і прохаємо затвердити його на сесії.
Хорошо, хорошо.
Це обстеження сім'ї, там весь пакет
Угу.
Ну, там все прописано, да?
документів, там, да, да. М.
Так, виносимо пропозицію про затвердження порядку надання одноразової матеріальної допомоги при народженні двійні, трійні і більше дітей та е, погодити про, е, о, та винести дане питання на розгляд вісімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Е, Шосте питання про прийняття до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади причепа «Палич» та доповнення переліку транспортних засобів, що належать до комунальної власності Близнюківської територіальної громади. Ольга Володимирівна.
За кошти місцевого бюджету був придбаний причеп «Палич» е, за суму п'ятдесят чотири тисячі гривень. На той сесії ми затвердили перелік <clears throat> транспортних засобів комунальної власності, тому доповнюємо цей перелік новим транспортним засобом причеп «Палич» дві тисячі двадцять п'ятого року випуску.
Є питання?
М.
Нема. Так, виносимо пропозицію погодити п- проект рішення про прийняття до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади причепа «Палич» та доповнити перелік транспортних засобів, що належать до комунальної власності Близнюківської територіальної громади. І винести дане питання на розгляд вісімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Одноголосно. Сьоме питання про місцеві податки і збори.
А можна по- поміняти е, про внесення змін до бюджету?
Спочатку восьме, да?
Да.
Так, вертаємо.
І Надежда Ніколаївна підійде, розкаже.
Добре, так, восьме питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього.
На розгляд е, е, бюджетної комісії сесії пропонуються е, такі зміни до проекту рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча вісімсот двадцять про бюджет територіальної громади на двадцять п'ятий рік. А саме проектом рішення пропонується перерозподіл цільового призначення іншої субвенції з обласного бюджету, а саме зменшення обсягу субвенції передбаченої на забезпечення оздоровлення та відпочинок дітей сиріт, діти, дітей, позбавленого батьківського піклування, дітей, е, один, е, дітей, один із батьків, який загинув у районі проведення антитерористичних операцій, е, на шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Кошти будуть переспрямовані на переспрямовуються на забезпечення оздоровлення та відпочинку дітей з особливими освітніми потребами та дітей з інвалідністю, які перебува-, потребують особливих умов на оздоровлення. А проектом рішення пропонується збільшення видаткової частини загального та спеціального фонду за рахунок вільних залишків коштів загального фонду на суму один мільйон п'ятсот вісімдесят чотири тисячі чотириста двадцять одна гривня.
Ні, оце ж перенесли. Чи ні?
Кошти пропонується спрямуватися на видатки загального фонду по Близнюківській селищній раді. На кошти будуть спрямовані на надання субвенції державному бюджету, а саме на виконання комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби, та боротьби зі злочинності. триста тисяч буде направлено на паливно-мастильні матеріали та на придбання чотирьох відеореєстраторів для подальшого забезпечення службових автомобілів поліцейських офіцерів громади двадцять чотири тисячі, двадцять чотири тисячі гривень. Збільшуються видатки спеціального фонду по відділу освіти, культури, молоді і спорту на суму один мільйон двісті шістдесят тисяч чотириста двадцять одна гривня. Кошти будуть направлені на надання іншої субвенції обласному бюджету шістсот шістдесят три тисячі, а саме на співфінансування з місцевого бюджету на придбання нових автомобілів для підвозу учнів до опорних закладів освіти. І е, спрямовується п'ятсот дев'яносто сім тисяч чотириста двадцять одна гривня на коригування кошторисної документації, нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території комунального закладу Близнюківський ліцей. Також пропонується перерозподіл видатків загального і спеціального фонду згідно клопотань головних розпорядників коштів, а саме по селищній, Близнюківській селищній раді зменшується асигнування по центру надання соціальних послуг на триста п'ять тисяч. Кошти були передбачені на оплату праці і на оплату послуг. Кошти будуть направлені п'ятдесят п'ять тисяч на проведення видатків на поховання учасників бойових дій і двісті п'ятдесят тисяч на заходи державної політики з питань дітей. Це сто п'ятдесят тисяч на матеріальну допомогу і сто тисяч на придбання коляски.
Угу.
Пропонується перерозподіл видатків по комунальному підприємству «Комунальник» п'ятсот тридцять чотири тисячі. Зменшуються видатки, передбачені по загальному фонду на проведення організації благоустрою населених пунктів. Кошти будуть направлені теж на благоустрій, а саме на при-, придбання шести е, дитячих ігрових майданчиків, де, шести майданчиків ігрових.
Де це вони будуть, ці майданчики?
А?
Де це вони будуть, ці майданчики?
Чесно, я не, не знаю.
Не знаю.
<laughs> Якщо що, я до, до сесії уточню, скажу вам. Також пропонується перерозподіл видатків, передбачених по селищній раді в обсязі п'ятсот двадцять тисяч. І кошти були передбачені на реалізацію інших заходів по, щодо соціально-економічного розвитку і на здійснення заходів із землеустрою. Кошти будуть направлені на придбання квартири для, під програму медичних стимулів для медиків. Ще будемо купляти одну квартиру. Також пропонується перерозподіл видатків по відділу освіти, культури, молоді і спорту, а саме зменшується асигнування в обсязі триста сімдесят п'ять тисяч, передбачених на надання дошкільної освіти. Кошти будуть спрямовані на загальну середню освіту, на оплату послуг за тимчасове приєднання до електромереж Добровільського закладу двісті вісім тисяч і шістдесят вісім тисяч на музичну школу, на оплату послуг і встановлення системи відеоспостереження. Також пропонується перерозподіл видатків, передбачених на надання загальної середньої освіти, на продукти харчування дев'ятсот вісімдесят тисяч, Кошти були передбачені на оплату послуг і на оплату праці. Кошти пропонується переспрямуватися на придбання ноутбуків, двох ноутбуків, на придбання системи сигнального мовного оповіщення і на виготовлення коригування проектно-кошторисної документації, будівництво, капітальний ремонт Близнюківський ліцей чотириста тисяч. Все.
Угу. Немає питань? Тоді е, виносимо пропозицію проводити проект рішення про внесення змін до рішення е, селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього. Хто за? Так, одноголосно. І виносимо дане питання на розгляд вісімдесятої сесії селищної ради. І тепер вертаємося до сьомого питання, так, про місцеві податки і збори на території Близнюківської селищної територіальної громади.
Було підготовлено апаратом ради проект рішення про місцеві податки і збори на території Близнюківської селищної ради. Цим, в цьому рішенні є шість додатків. Там <clears throat> передбачено ставки земельного податку, пільги, нерухомість, єдиний податок першої, другої групи, транспортний, туристичний збір і збір за паркування транспортних засобів. Це вимоги. Зміна до рішення, яке діяло з двадцять першого року, викликані тим, що на сьогодні було внесено зміни до типових форм і передбачено оподаткування постійного користування окремо від форми власності. Через що було підготовлено нові додатки і вирішено затвердити безтермінове рішення, щоб не затверджувати кожного року. Було проведені громадські консультації, в яких взяло участь сто сімдесят сім осіб, і проведено в суботу громадські слухання, де вирішено підтримати цей проект в цілому. Жодних пропозицій або зауважень до цього проекту і протягом консультацій, і протягом слухань не надходило. Як уточнення, які пропонували включити до, саме до цього рішення.
Нема питань?
Питання є. Не, не поняв, наскільки збільшується в цілому
Угу.
Не збільшується, залишається на рівні тому, що було.
просчитано?
Податкова база не збільшується, але й не зменшується, оскільки якщо ми зменшимо на сільхозземлях земельний податок, то відразу зростає мінімальне податкове зобов'язання, що викличе втрати до бюджету, бо податок надходить сто відсотків до бюджету ради, а мінімальне податкове зобов'язання в градації
Да.
шістдесят чотири відсотки. Він іде як прибутковий податок шістдесят чотири відсотки.
шістдесят чотири відсотки. Через що вирішили залишити на рівні одного відсотка.
А паркування це
Це вимога законодавства, у нас місць для паркування немає.
Добрий день.
все зрозуміло.
Добрий день.
Ще питання є?
Добре.
Немає? Тоді виносимо пропозицію погодити проект рішення про місцеві податки і збори на території Близнюківської селищної територіальної громади та винести дане питання на розгляд вісімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за?
Я утримався.
Ну, два за і один утримався. Рішення приймається. Ми виносимо дане питання на розгляд сесії.
Ну, якби п'ять депутатів, два, дві особи тільки проголосувало за винести на сесію.
Ну,
Зараз е, мож, д- д- дозвольте для уточнення. Я би хотів, е, ми на сесії розглядаємо те зауваження, що Бреус робив, що під господарськими будівлями ми не... Як то?
Так неможливо. Є житлова нерухомість або нежитлова. А нежитлова нерухомість – це складські приміщення. Вони в більшості випадків
А житлова земля.
Ну, ось дивіться, ми ніколи не
Земельна
а ми виносимо?
оподатковували
проголосувала.
і зараз
курінні.
Земельна
не будемо.
Не буде?
проголосувала.
А, ну то й головне, щоб не постраждали люди.
Да. А ми що, ми не виносимо, да?
Да.
І ще яке було питання?
Рішення не приймається.
М.
У нього?
Ні, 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 яке, за, за якесь ми ще питання думали. Головне, щоб у людей в селах не оподатковувалися сараї, оці допоміжні, свинарники, курники. І про щось ми ще говорили. А про зменшення податку, а, було пропозиція, щоб всіх було одинаково вісім на праві постійного користування чи на, не на праві.
Бо ми а, уточняли ми у податковій, більшість тих, у кого постійне користування і відкриті юридичні особи, фермерські господарства, вони на четвертій групі оподаткування. На них це взагалі не впливає.
Ага, тобто в них як було п'ять відсотків, так і буде?
Да, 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 да.
А ми можемо вісім поставити?
Ні, це ж державний податок. Четверта група, це четверта, це не наше повноваження. Наші
Ні, ну а там же ж є ті, що на четвертій групі, ті так, а ті, що не на четвертій групі, на праві постійного користування. Щоб рівні були конкурентні умови, бо в одного вісім відсотків, а в одного буде п'ять.
вони мають право переоформити на оренду без торгів. І буде вісім. Не постійне користування саме буде.
Тобто, якщо постійне користування і не юридична, адре... юридична особа, в нього не може бути вісім.
Ну, може.
Тому я пропоную так, так як Вікторович на цьому пропонував, там, де юридичні особи, там мови нема, ми туди не можемо вмішуватися.
Просто ми нас...
А так, щоб у всіх було одинаково. На праві постійного користування ці ж люди е, мали право викупити, переоформити, перейти на оренду. І ми таким чином і стимулюємо їх. І вони повинні бути в конкурентних умовах. Це ті, що перві створювали хазяйство, так розумію, в дев'яностих роках. Ні?
Вони всі повинні були створити. Оце ж через що й вимога.
Ага.
Їм надавали для створення.
Ну тоді буде справедливим, все одно так, як Вікторович на громадських слуханнях казав. Ті, в кого не може бути більше п'яти, не може бути більше п'яти, а ті, хто фізичні особи і на праві постійного користування і не створили, щоб у них було як у всіх вісім відсотків.
Тож ми, виходить, несправедливо. Одних давимо до восьми відсотків, а других ні.
Вони переоформлять на вісім на оренду, мають на це право. Тобто постільки вилучать.
Ну вони ж не переоформляють.
Ну вони ж це їх спонукає звер... Ну хоч добре.
Що спонукає, ну ще раз уточню.
Спонукає переоформити оренду, вийти з постійного користування.
Якщо буде п'ять?
Якщо буде дванадцять.
А, ви там дванадцять ставите?
Там дванадцять. дванадцять і п'ять та де не проведена оцінка. А оцінка в нас кругом проведена.
А.
Це ж по закону обговорювалось на громадських слуханнях.
Все, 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 я зрозумів.
І вони самі переоформлять на вісім, так.
Тоді вертай, тоді все правильно. Все, все, я зрозумів. Тоді все чітко. Я думав, що так, так, так.
Ми, не, ми...
Що всі були в
С П Г дванадцять.
Ну, щоб вони на оренду переоформили на то.
однакових умовах. Я думав, що навпаки, да, так. Тоді вибачайся, я здаю назад свою репліку.
Ну і виходячи з того, що в нас в комісії п'ять депутатів, е, два тільки за, один утримався, значить ми не виносимо, да, да- дане питання?
Ну, ви да, не, не, не рекомендуєте.
Просто не виносимо.
Не виносимо що на сесію?
На сесію.
Земельна рекомендувала внести.
Земельна, м, це питання на земельні розглянути, все нормально, схвалено, виносимо на сесію.
А.
Бюджетна не підтримує.
Земельна винесла.
Бо на сесію не виносимо, тоді ж на слідуючий рік можемо закриватися, уходить.
Ні, земельна винесла. І е, останнє питання про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради восьмого скликання та загальної чисельності апарату ради, витрат на утримання з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, В зв'язку з тим, що одним з рішенням у нас е, зміниться назва і статус юридичної особи е, отримує відділ з питань соціального захисту, він тепер буде називатися відділ соціального захисту, ветеранської політики та громадського здоров'я, отримує статус юридичної особи відокремленої. І в зв'язку з цим ми цим відділом доповнюємо структуру. Коли дівчата перейдуть, вже не будуть, ну, в підвішеному стані, тоді вже ми е, оцей відділ з питань соцзахисту із структури наступної сесії, одній з наступних сесій виключимо.
Це одні й ті самі люди, просто вдосконалюємо під вимоги держави.
Нема питань?
А багато ще питань?
Виносимо пропозицію про затвердження, проект рішення про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради е, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року і виносимо дане питання на розгляд вісімдесятої сесії е, селищної ради та рекомендуємо депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Одноголосно виносимо. Ну, все, порядок денний у нас вичерпаний. Засідання постійної комісії з фінансів та бюджету закриваю.
Дякую.